До Великодня залишилися лічені дні, і традиційно малеча чекає, аби поласувати смачними та запашними пасками. Депутат Покровської міської ради Сергій Андрійченко уже багато років опікується мешканцями Срібненського старостинського округу та привозить смаколики до свят. Сьогодні паски до Великодня отримали маленькі українці віддалених сіл Покровської громади.
Нехай Господь дарує нам свою безмежну любов, надію і незламну віру в перемогу. Нехай наші помисли завжди будуть чистими, серця сповнені милосердя і щирої любові, а душі відкритими для добра. Зичу перемоги, надійного мирного неба над Україною, здоров'я, мира, злагоди, спокою та благополуччя кожній родині. І нехай всіляка біда обходить нас стороною. Христос Воскрес!
До свята уже готові і з нетерпінням чекають, зазначають малюки. Тож з нагоди порадували нас великодніми віршиками.
На Великдень у селі раді діточки малі, в церкві свічечки горять, всюди де Божа благодать.
Дякуємо Сергію Сергійовичу за солодкі подарунки.
Свято Пасхи недалечко, люди звичай бережуть, розмальовують яєчка, пишні пасочки печуть.
Радість неба являє, Пасха щиро вітає. Радуйся щиро нині, Бог дав радість всій родині, Бог дав радість нам з небес. Христос воскрес, Христос воскрес!
Дякуємо Сергію Сергійовичу за солодкі подарунки. Нам дуже приємно.
Батьки кажуть, дуже вдячні, адже подарунки завжди приносять радість дітям, а це найголовніше.
Я вітаю всіх зі святом, і нам дуже приємно, що за нас пам'ятають, за наших діток і привезли нам солодощі. Дякуємо Сергію Андрійченку.
Молодці, що це привезли пасочки, діткам радість. Таке время тяжеле, звісно, зараз. Дуже хорошо.
У свою чергу Сергій Андрійченко каже, що для нього завжди було важливо допомагати тим, хто цього потребує. Адже сьогодні, коли за вікном триває війна, підтримка та увага мешканцям Донеччини потрібні як ніколи.